Денацифікація пройшла успішно. Україна тепер має більше танків, аніж Росія. Про що йдеться, дізнайтесь за мить. Отже, баланс сил у війні в Україні серйозно змінюється. Про це свідчать дані військових аналітиків та міжнародних дослідницьких організацій. Бо ж якщо на початку повномасштабного вторгнення Росія явно перевершувала Україну у військовій могутності, то до літа 23-го за деякими видами важких озброєнь перевага Росії вже не така очевидна. Більше того, за кількістю доступних сучасних танків Москва взагалі може поступатися Києву. Про таке, зокрема, пише видання Bloomberg. Так от, у своєму аналізі агентство використало дані Кільського університету світової економіки у Німеччині, який веде базу Ukraine Support Tracker. Згідно з оновленими даними цієї бази, Україна з початку війни отримала 471 новий танк, постачання ще 286 очікується. До цих даних Bloomberg додав інформацію проекту Oryx, який підраховує втрати техніки у війні в Україні за світлинами та відео. Дані довоєнних арсеналів країни агентство взяло із щорічного бюлетеня Military Balance, який випускається Міжнародним інститутом стратегічних досліджень з 1959 року. Тож у результаті агентство дійшло висновку, що кількість танків, що є у розпорядженні української армії, зросла з початку війни, а кількість танків, які має Росія, навпаки скоротилася. Українська армія тепер має близько 1500 танків проти 987 до війни, а російська – 1400 танків проти 3400 відповідно до початку війни. Окрім цього, скоротився розрив серед артилерійських знарядь і систем РСЗВ. В Росії зараз 1900 важких артилерійських знарядь і 841 система РСЗВ. В Україні 1100 і 427 відповідно. Блумберг вважає, що наведені оцінки є консервативними, але точніших даних, які враховували у тому числі розконсервовану Росією під час війни стару техніку, нині немає. Більше того, дані Bloomberg підтверджують оцінки, які цього тижня дав начальник штабу оборони Великої Британії адмірал Ентоні Радакін. Він заявив, що російська армія втратила половину бойового потенціалу в Україні, зокрема 2,5 тисячі танків, і втратила близько 10 мільйонів снарядів. Вибачте. При цьому, зазначив адмірал, російська військова промисловість здатна виробляти за рік не більше 1 мільйона снарядів і в кращому разі 200 нових танків. Він зауважив, що український контрнаступ рухається повільно, проте додав, що завдання ЗСУ, на його думку, полягає у вимотуванні противника і розтягуванні лінії фронту. Питання у тому, щоб зробити більш ніж тисячокілометрову лінію фронту проблемою більшою для Росії, ніж для України, сказав він, пояснюючи українську стратегію численних точкових ударів. Міноборони Росії назвало оцінки Радакіна вселенським масштабом брехні. Володимир Путін у червні під час виступу на Петербурзькому економічному форумі заявив про успіх у демілітаризації України. Це одна із заявлених ним цілей так званої СВО. Давайте нагадаємо, що, зокрема, його слова, так? В якості цитати слова такі. «Мы поставили перед собой Определенные задачи, связанные с денацификацией и демилитаризацией этих территорий. Но вот что касается демилитаризации, вот смотрите, скоро Украина перестанет использовать свою собственную технику, ничего не останется. Та, схоже, диктатору принесли насправді, друзі, папірці із втратами. В цілому, в принципі, все як завжди.